Дидактична гра «Що буває в космосі?». Малята, подумайте та скажіть, чи буває в космосі дерева? Ні, дерева в космосі не ростуть. А чи є в космосі зірки? Так, правильно. А чи буває в космосі ракета? Так, правильно. А тепер спробуйте самостійно назвати, що є в космосі, а чого нема. Молодці, малята!